Всім привіт, з вами MAMBO, і сьогодні настав той день, 17 квітня, підсумок мого конкурсу на гру із Steam під назвою Партікула. Ну і що ж, починаймо! Для початку нагадаю вам умови цього конкурсу. Вам потрібно було бути активним на моєму каналі, що я під цим у собі уявляю. Вам потрібно було підписуватись на мій канал, ставити лайки, коментарі, ділитися відео, додавати списки відтворення, на все по вашому бажанню. І чим більше, тим краще, тим більше шансів, що ви виграєте. Але також вам потрібно було скидати мені скріншоти вашої активності на сторінку ВК в коментарі. Так як ніхто не скинув мені скріншоти у ВК зі своєї активності, то я буду вирішувати переможця іншим способом. Я буду підраховувати коментарі позитивні від кожної людини, але ці коментарі можуть бути написані після початку конкурсу. За кожен позитивний коментарій людина набирає 1 бал. А якщо ще й підписана на мене, то це 2 бала. Надіюсь, ви мене зрозумієте, я не мав іншого вибору, а робити конкурс неактивним мені не хотілося. Так, от я приготувався, от наші три призера: FrostDog, Gamer Pro 002 і Black Boy Like. Це вони ще не виграли, хтось один з них виграє. Я зараз підрахую їхні бали, наскільки вони зробили. Во бачимо, це 3 дні тому, це 6 днів тому, це застаріше. От перший коментар написав FrostDog під цим відео. І давайте порахуємо всі його коментарі. Так, перший це 1 бал. І от другий. Так, 2 бали у нього є. Ще давайте подивимося, чи він підписаний на мене. <clears throat> Так. Ну, ні, він не може, він закрив доступ до переглядів. Отже, йому 2 бали тільки. От є 2. Далі заходимо. Наступний у нас Gamer Pro. Раз, два. Ні, це не є. Два. Три. Так, 3 коментарі. І давайте подивимося, чи він на мене підписаний. І от на мене підписаний. Отже, йому 3 бали за коментарі і 2 бали за підписку. Тобто разом 5 балів. Так, і зараз будемо рахувати коментарі останнього призера. Це Black Boy Like. Раз, два. Так, два коментарі. Давайте зайдемо на його канал. Так, він мене навіть в рекомендовані. Він мене в рекомендовані додав. Так.
І от я. Тобто в нього є 4 бала. Ну, як бачимо, Gamer Pro 002 виграв. Я знаю, цей конкурс був не зовсім чесним, тому що ніхто не дотримався повністю правил. Я як зміг, так і робив. Так і виправляв ситуацію. На цьому все. Я обов'язково напишу Gamer Pro 002, що він виграв. Не хвилюйтеся, якщо ви не виграли, тому що на наступному тижні на моєму каналі буде ще один конкурс, а потім ще, ще і ще. Тобто я конкурси не забуду. А як почнеться через 2 місяці, як почнеться літо, я зроблю стрім. Так що будьте на увазі. Це зразу, якби для вас. Ті, хто дивиться це відео, секретна інформація. <laughs> Ну ладно, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, переглядайте більше відео. І всім пока-пока. А з вами був MAMBO. А тепер приємна музика.
Jingle bell, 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 bell.